Ой, молодець.
Восьмикласниця Софія тренує свого улюбленця. Із мопсом Трюфом вона відвідує кінологічний гурток уже три роки. Тут вивчають різні команди. Софія каже, Трюф – здібний учень.
Трюфу вже сім років. Е, він взагалі дуже спокійний, але коли ми займаємося, то він трошки починає кричати, психувати. Йому дуже подобається.
Дівчинка пригадує, як мріяла про собаку. Бажання здійснилося за ініціативи дідуся. У Софії з'явився кумедний мопс. Хоча, зізнається, була б рада улюбленцю будь-якої породи.
Нам подзвонив дідусь е- і запитав, чи хотіли б ми собаку взяти. І ввечері нам її вже привезли. Я просто хотіла якусь собаку. Мені було все одно, яка це буде собака.
Нещодавно Софія із Трюфом здобули два перших місця на всеукраїнському чемпіонаті з аджиліті у Києві. Разом із ними виступала і наставниця дівчинки Анна Сторчеус. Разом зі своєю бордер-колі на кличку Черрі вона теж завоювала два золота. Кінологиня каже, на змаганнях можна зустріти собак різних порід, але мопсів їй бачити не доводилося.
Найчастіше це виступають бордер-колі. В маленьких собаках це взагалі абсолютно різні. Це можуть бути йорки, шелті, ну, любі інші там спаніелі. Мопсів не зустрічали. У нас в Черкасах, наскільки я знаю, взагалі по всій Україні немає більше мопсів, які займаються.
Софія каже, у можливості Трюфа знайомі не дуже вірили, адже звикли, що мопси незграбні і смішні. Але наполегливість дівчинки зруйнувала стереотипи. Серйозніше до захоплення Софії почали ставитися і її батьки.
Вони думали, що це просто забава якась, а зараз їм подобається, що я цим займаюся, і вони мене підтримують в цьому.
Олеся Омельченко, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.